Вони знову захотіли вищої ціни і написали звернення міському голові. Львівські перевізники на спільній конференції вирішили – тариф на проїзд у місті збитковий. Кажуть, більшість транспортних підприємств вже давно забули, що таке заробіток.
Вони працюють у збиток, відтак змушені піднімати тариф. Перевізники знову заговорили про ціну. Кажуть, так більше тривати не може. І наводять цифри. Лише за минулий рік одне підприємство заробило понад двадцять шість мільйонів гривень. Проте і ті йдуть на бензин, запчастини та заробітну плату.
Підприємство, яке заробляє рівно стільки, скільки тратить, а це я вам назвав якби цифри, які не відносяться до бухгалтерського обліку, думаю, що тут є бухгалтера, вони це розуміють. От, тобто ми фактично спрацювали в збиток.
Європейська якість, тоді й ціна, як у Європі. Першого хочуть пасажири, друга ж ближче перевізникам.
Ми не розуміємо, яким чином можна здійснювати оновлення рухомого складу, коли балансова вартість низькопідлогових автобусів вітчизняного виробництва наближається до вартості європейських взірців, а це від півтора мільйона до двох мільйонів двісті.
Натомість самі ж пасажири від цінових нововведень не у захваті. Кажуть, більше платити немає за що.
Люди не будуть. Є такі зараз забезпечені, що платити такі великі гроші за транспорт.
Можна піднімати ціни, але відповідно комфорт. Якщо такі ціни будуть порівняно як за кордоном, то тоді комфорт теж. Інтервал п'ять хвилин, сидячі місця, чистота, ну і все інше.
Тим часом львів'яни, які вже понад рік живуть за новими маршрутами, і досі до них не звикли.
Ніхто взагалі не знає, куди вона йде, звідки вона йде, чи вона буде йти по тому маршруту, чи не по тому. І водії на маршрутках, вони зупиняються хто, де і як хоче.
Допустимо, взяти головний вокзал. Так? Людина приїжджає на головний вокзал, вона має звідти їхати в будь-якому напрямку. Рішення влади перенести аж в, е, в сторону, от, де метро є. От, спитатися чого.
Від нового до старого. Так торішнє транспортне ноу-хау тепер називають громадські організації. І кажуть, більшість автобусів не їздять встановленими графіками і повторюють старі маршрути. Не стали вічливішими і самі водії.
Часто водії також можуть палити в маршрутному таксі в салоні, розмовляти по телефону, або є також часті скарги, коли водії закривають двері, не дочекавшись посадки чи висадки пасажирів.
Натомість в міській раді запевняють, такі звинувачення не мають жодних підстав. Усі маршрути діють, а зміни були внесені лише після скарг та пропозицій мешканців. Юлія Манько, Любомир Козак. Новини.